Привіт, мене звуть Інна Імбер. Я сьогодні в прекрасній студії Наталії і хочу вас сьогодні познайомити з цією чарівною дівчиною, і вона розповість вам про свій шлях. Наталя, я хотіла тобі задати декілька запитань. По-перше, я знаю, що ти приїхала взагалі з іншого міста і починала все з нуля. Можеш трішечки розповісти про себе?
Так, починала я все з нуля. Я сама з Донецька, з Донецької області. Я, дітки, ми переселенці. Приїхали сюди в 22-му році в Бориспіль і почали заново все життя з нуля.
Я, до речі, перше зустріла Наталю в одній нашій студії. Вона прийшла туди робити татуювання, і взагалі вона раніше займалася більше блогінгом. Тобто вона вела контент як блогер і показувала взагалі свої будні. Можна тебе запитати, а чому саме з блогера в бровиста?
Чесно, якось сиділа з подругою, кажу, що я хочу щось поміняти. Я говорю, чим можна заробляти так, щоб можна було кайфувати і щоб до тебе постійно приходили люди часто. Вона мені каже, ну давай або брови, або перманент. Я говорю, ну перманент то такое. То якщо зробив і зробив негарно, то там вже на багато років.
Да, відповідальність сильна.
Ну, відповідальність більша, а тут ти взагалі нічого не розумієш. Ну, повний ноль. Повний ноль. Ну і все, думаю, брови так брови. І Інстаграм, побачила навчання.
Зрозуміло.
Думаю, що буде, то і буде. Чесно, так і було. А ще було ровна та сума на курс. Не більше, не більше, не менше.
На яку ти розраховувала, да?
Да? Все, то есть або пан, або пропав. Ну так і було.
Ну, я зрозуміла. Ну, бачиш, уже рік пройшов, навіть більше, ти, по-моєму, прийшла в квітні до мене.
Так і було. Да, 1 квітня у мене було навчання. 1 квітня, так.
Так, ось. І вже рік пройшов, і дивіться, який ріст. Наскільки я пам'ятаю, ти почала відразу знімати місце в якійсь студії.
Так, в студії я знімала місце одразу. Вже 15 квітня, здається, я вже зняла місце в студії. Працювала, просто працювала, щоб напрацювати собі базу, щоб у мене був якийсь досвід. І я розуміла, що мені це подобається.
Ну так, да, це саме головне.
І було в мінус, а потім в ноль.
А потім трішки в плюс.
А потім трішки в плюс, а потім якісь моменти. Ну, таке, да. Ну і все.
Я зрозуміла. Ну, бачите, що саме класне, що Наталя не боялася йти в свій страх, в свій ріст. Багато хто проходить курси і все. Тобто, ой, у мене нічого не вийде, я не знаю, кому треба ці брови. А тут ось вам живий приклад, що якщо у вас є бажання, то у вас завжди будуть клієнти, тому що потрібно, звісно, в себе вкладувати. Нічого у нас не буває просто так. І сьогодні я ще прийшла до Наталі і запитати в неї про її масштабування. Да? От, да, ти знімала в студії, і який був поштовх того, щоб ти зняла свій власний кабінет, зробила тут ремонт, тому що я знаю, що ви прийшли, тут просто були голі стіни.
Угу. Так, ми прийшли з подругою, тут був пісок. Пісок під ногами був пісок, да.
Ей, та ви що?
І такі дири з просвітами на вулицю. Так і було. І була на оренді, чомусь подумала, що треба щось змінювати. Бо постійно стоїш на одному місці і захотіла свого простору. Просто, знаєте, як я завжди приймаю рішення так, може це якось там глупо, да? Буде глупо на українській мові. Дурно, глупо. <laughs> Ну, в общем, якось так, да. Я завжди приймаю рішення, я прокидаюсь, і я хочу це.
Угу. Ну, тобто, якщо думка вже прийшла в твоє поле, значить вона твоя, да, як я кажу.
Якщо думка вже, то все, я буду з нею жити, і до вечора я вже остаточно приймаю рішення.
Угу.
А буває, зразу приймаю рішення.
Зранку встала, все, рішення прийнято, все вірно.
<laughs> Попила каву і все, і прийняла рішення. Так, да. Так, і я ніколи не жалкувала про своє рішення. Якщо щось не вдавалося, то це був якийсь досвід. Треба бути ще, щоб було ще краще, і треба до чогось.
Ну, звісно. Коли до нас прийшла думка, і ми не приймаємо рішення, ми зливаємося, ми довго думаємо, потім себе з цією думкою ходимо ще півроку, це дуже велике злиття нашої енергії. Тому, дівчатка, не бійтеся, якщо щось вам приходить, це, повірте, воно ваше і знайдуться ті резерви, знайдуться ті сили для втілення. Я, наскільки знаю, я також розширювала свій простір з 18 квадратів практично в 100, і у мене не було дуже багато коштів. Але якщо ти починаєш це робити, Всесвіт нібито тобі дає якийсь, знаєте, додатковий якийсь дохід з якихось інших джерел. Медитуйте, дишимо маткою. Хотіла ще запитати, да? Що дало поштовх тобі саме прийняти участь в чемпіонаті? Тому що багато хто з дівчат боїться. Будь ласка, поділися своїм таким... От я розумію, звісно, що ти встала, вранці до тебе прийшла думка, але я не думаю, що ти вранці встала і така думаєш, все, буду сьогодні участвувати в чемпіонаті.
Угу. <clears throat> О, ну, самый большой такой, прям самый великий такой пинок, це коли постійно ти мені писала: ну коли, не коли, ну давай, ну щось роби, ну давай, ну щось роби. І коли ти постійно це бачиш, ти розумієш те, що ну, ця людина від тебе очікує більшого. Значить, мені не треба боятися. Ти ж очікувала щось більшого, я думаю.
Ну, звісно.
Тому ти постійно мені давай, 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 як зараз за ще один. І чому б і ні? Чому б і ні?
Тому що багато хто, знаєте, боїться поразки. І дівчатка думають, що якщо вона не взяла кубок, то це все, це крах. І всі перестануть до неї клієнти ходити і скажуть, як це, ми ж до тебе ходимо на брови, ти нам такі класні брови робиш, а тут ти нічого не взяла. Ти боялася саме такого цього, що ти не візьмеш кубок? Чи взагалі які в тебе очікування були?
Ні, я не боялась. Я не кажу, що я не боялась взагалі. Але ті дівчата, які знали, що я приймала участь, мої клієнти, які знали, що я приймала участь, для них вже це було, навіть коли кубка цього не було, вони вже казали: "Вау, а мій майстер там приймав участь", ну, розумієш, оцю ось, да.
Угу. Супер, да. Тобто вони вже якби восхищалися тобою, да?
Вони вже, тобто, а коли, да. Так, а коли будуть результати? Я говорю, 7 червня, 8 червня, а коли, а коли, а коли, а коли, а коли? Потім приходять, бачать: вау, там, ну, молодець.
Звісно, але хочу ще сказати, да, ну, так як у нас це змагання, да, і в будь-якому випадку не завжди ми можемо зайняти якесь місце, тому що я вже в цих чемпіонатах просто, ну, дуже багато ну, брала участь, але не в кожному чемпіонаті я перемагаю.
<laughs>
Але хочу сказати, що кожен чемпіонат – це маленький такий досвід, який іще більше підвищує твій level. Ось, розкажи, будь ласка, про підготовку до чемпіонату. Як взагалі вона проходила? Сподобалась тобі, не сподобалася?
Проходила підготовка дуже активно, дуже спекотно, тому що працювали ми довго над цим.
Та скільки ти робила брови по часу на підготовці?
3,5 години.
3,5 години.
3,5 години одні брови.
Ну, це був формат у нас офлайн. Онлайн. Онлайн формат 3,5 години.
3,5 години і більше часу це займала розмітка.
Ну, тому що потрібно зробити правильно симетричні брови.
Так. Витиралось, знову наносилось, витиралось, наносилось. Вже дівчинка, фу, ну, все було. <laughs> Вже всі були втомлені, але ми.
Да, тому що вірно, тому що у нас багато хто думає, що на чемпіонаті це можна зробити клієнтські брові за півгодини і все, і відпустити. А тут взагалі інші критерії оцінювання. Тим паче, якщо це онлайн чемпіонат, то суддя може цю фотографію з усіх сторін отак обкрутити, подивитися всі нюанси.
Угу.
Ось, і, звісно, 3,5 години. Але в офлайні це займає всього годинка. Це, знаєте, так прийшов, як то прийшов, увидел, победил, як то кажуть.
Угу.
Тому трішечки різні формати.
То, і що я хотіла сказати? Звісно, що 3,5 години пройшло недаром. Ми взяли кубок. Де він, наш кубок?
Зараз покажи свою манюню.
І він, я думаю, що це не останній вже.
Манюнечка.
Да, ось такий у нас кубок.
Так.
І тепер він стоїть тут. Я заходжу, запитую, а де кубок? Наташа каже, він стоїть там, щоб кожен сидів і бачив, що я супермайстер.
Да, да. Бачать, читають, дивляться.
Да, скажи, ти сюди налила вже якийсь там шампанське, спиртний напій?
До речі, ні. Він
Не обмитий.
ще не стерильний.
Треба срочно, срочно ситуацію справити.
Да. Мгм.
Ось, зрозуміло. А що ти хочеш сказати тим дівчаткам, які взагалі сумніваються, бояться, переживають перед чемпіонатом? Які твої такі поради, можливо?
Ой, що я хочу сказати? Що не треба боятися, то, що ми казали. Треба йти. Буде поразка, не буде. Це досвід. В будь-якому випадку це досвід, це відгуки ваших клієнтів, то, що ви все одно приймали участь. А воно як, я, знаєте, з чим сравнюю чемпіонат, мабуть? От зараз мені мисль прийшла в голову.
Угу.
З чим зравнюю? Це як татуювання.
Угу.
Один раз зробив і хочеться ще. Отут так само.
Угу.
Один раз прийняв участь і хочеться ще.
Адреналін якийсь такий.
Буде, не буде, як по татуюванню, подобається потім ні, але воно з тобою, ти хочеш і хочеш цей адреналін теж почути, ну, відчути на собі. Отут так само. І тому цей другий чемпіонат Мукачево запускаємо <laughs> в роботу.
Ну, тут, бачиш, класний інсайт, да, класний інсайт, що хочеться і хочеться. Я, наприклад, завжди беру в різних чемпіонатах різні номінації. Я ніколи не беру там брови фарба і скрізь ото погнала брови фарба. Я завжди беру ламінування вій, вікове ламінування вій, брови, хна, чоловіче моделювання. Тому що я як тренер, мені потрібно на собі все це відчути зсередини, щоб потім дати гарну підготовку моїм дівчаткам.
Угу.
Тому я думаю, що ми брали брови хна, а наступне буде щось трішки інше.
Да.
Ну, тим паче, що Наталя ще займається ламінуванням вій.
Угу.
Так, зрозуміло. Тому, завершаючи наше інтерв'ю, подкаст, я хочу подякувати тобі за те, що ти мені довіряєш, за те, що ти прислухаєшся, за те, що ти не боїшся, тому що зараз це дуже заїжджено, там іди в свій страх, там твій ріст. А тут, бачите, людина дише маткою, йде в свій страх, і от, пожалуйста, результат на обличчя, своя студія, ще й кубок.
<laughs> Тому дякую тобі. До речі, у нас сьогодні і подкаст перший. Наталя не готувалася. Я собі написала пару запитань, але в нас така імпровізація.
Взагалі. Ну, я чекала запитання, якщо чесно. Я думала, так всі скидають, вони готуються, і я буду готова. А ніфіга, <laughs> а ніфіга.
Ні-ні-ні, всі подкасти, вони йдуть без підготовки. Це так, тебе запитують, ти від душі відповідаєш.
Зрозуміло.
Тому, в принципі, <laughs>
Я думаю, там буде що нарізати.
ну да. Так що у нас все попереду, далі буде. Так що ви також не бійтеся, ідіть в свій страх. Ну, ви зрозуміли, да, інструкція вже прописана. А Наталя прийде на бранч і ще й розповість, як дихати маткою. <laughs> Все, дякую тобі величезне.
Все, дякую. Дякую.